Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Попри щоденні атаки, Херсон продовжує жити. На вулицях чисто, вікна фанерою забивають досить швидко. Комунальникам доводиться працювати у захисті. Щоправда, бронежилети ховають, адже росіяни полюють на всіх, хто бодай віддалено нагадує їм військових. Під прицілом росіян також лікарні, цивільний бізнес. Як живе Херсон, Ольга Чайко розповість.
Давай чуть раскатаем.
Бригада, якою керує Володимир, накриває дах будинку, по якому влучив шахед. Працюють швидко, але під час обстрілів роботу доводиться припиняти.
Слухаємо на звуки, де коли прильоти, ну, ховаємося в укриття, де є можливість, ховаємося в укриття, де нема можливості, заходимо в під'їзд, ну, до шахти ліфта. Ну, вчора був обстріл, десь тут рядом прилетало. Тут ми вчора почти годину сиділи в підвалі.
Цей дах латають четвертий день. Шоломи не вдягають, бо не хочуть привертати увагу росіян, які моніторять місто дронами. Бригада, де працює Євген, збирає вулицями опале листя, працюють у захисті. Щоправда, кажуть, броніки краще приховати. Росіяни прирівнюють комунальників до військових.
Вони за всім дивляться, їм ж по барабану. Було таке, що гнався. Ну, да.
Гнався, да? А рятують вони?
Це я вже додому. Ну, а як, звісно. Ну, во всякому случае, живий остався.
Коли херсонці бачать людину у броніку, то її завжди питають, чи вона бодай не з Києва, тому що у цьому місті до постійних вибухів уже звикли. Росіяни б'ють по Херсону нещадно. Це і дрони, і артилерія, і ракети, а тепер ще й шахеди. Ось так двадцять дев'ятого жовтня виглядала обласна дитяча лікарня. Росіяни поцілили в її поліклініку вранці, коли лікарі робили дитині У З Д.
Дівчинка саме тут і постраждала, а з другого боку постраждала наша співробітниця, яка привела цю дівчинку на обстеження. Відразу бабах, ми вилітаємо в коридор, я бачу, що пилюка, нічого не видно, і заступник біжить по коридору. Дивилися, хто постраждалий, і швидко. Угу, да, і знову.
Тоді це була артилерія, лікарня зазнала збитків на три мільйони гривень. У З Д-апарат знищений, вилетіли шибки. Тут уже втомилися рахувати кількість прильотів за останні три роки – дванадцятий чи п'ятнадцятий. І попри це, поки затища, намагаються жартувати.
На рашківських сайтах було написано, що це законний військовий об'єкт, що тут лікуються військові. І В кювезах, в інкубаторах, в кювезах.
Інша військова мішень – ось це ательє майже у центрі міста, ближче до Дніпра.
Это вот сюда прилетело, а это волной. Хотя и сюда прилетело, и в дерево прилетало.
Раніше тут шили і ремонтували військовий та цивільний одяг. Під час окупації зберігали українську гуманітарку. Його власник Олег Акімченков пережив окупацію, підвали у Мелітополі, Олешках, катівню у Херсоні, загалом понад два місяці. У його ательє прилетіло у квітні двадцять четвертого. Тоді тут не лишилося ані вікон, ані дверей.
Вот вырвало. Дивіться, вообще в хлам разорвало все. Вот эту дверь просто сложила. Ну, смотрите, зеркала целые.
Вікна забили, що могли поремонтували і навіть деякий час працювали, нині лише за потреби.
Неспокійно точно, страшно точно. А какие збитки? Ну, окна, стекла, ну... Все потом восстановим. Это не, это не збитки, это долгосрочный отпуск.
Рефреном тут завжди звучить: під час російської окупації морально було гірше, і хоча нині значно гучніше, а в місті лишилося шістдесят тисяч із колишніх двохсот сімдесяти, ті, хто тут працює, налаштовані робити це і надалі.
А смисл виїжджати? Нема смисла. Я всю окупацію тут пробув, нема смисла. Рідне місто. Рідне місто є рідне місто.
І не думаю, і не подумаю. Ні.
Рідне місто, куди їхати?
Ні, ніколи.
З Херсона Ольга Чайко, Дмитро Матвієнко та Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.